Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ветеран Другої світової війни з російського Новосибірську Володимир Степанов активно виступає проти війни, за що вже кілька разів потрапляв у відділення поліції. Кремлівські правоохоронці відкрито погрожують пенсіонеру та забороняють продовжувати участь в мітингах. Про це він розповів в інтерв'ю виданню Сибір.Реалії. Чоловік вже 12 років займається правозахисною діяльністю і не збирається полишати свою працю. Вперше антивоєнну позицію ветеран висловив ще у березні. Ролик з його участю виклав на свій YouTube-канал один із місцевих депутатів. У ньому чоловік розповідає про роль України у перемозі над нацизмом. Водночас він звинувачує міністра оборони РФ Сергія Шойгу, очільника МЗС Сергія Лаврова та пропагандистські медіа у загибелі тисячі мирних людей внаслідок вторгнення РФ на територію України. Степанов не просто закликає до миру, він відкрито заявляє, що Росія має вивести свої війська та припинити вогонь. Практично одразу після публікації ролика ветеран взяв участь у мітингу з приводу махінацій у мерії. Там його затримали поліцейські, які провели з дідусем бесіду, погрожуючи йому наслідками у разі продовження антивоєнної агітації. До війни я ставлюся негативно. Це злочин, те, що відбувається зараз з нашими побратимами. Зараз мода пішла нагороджувати урядовими нагородами за відвагу, орден мужності, що більше вб'єш українців, то вища нагорода. У Маріуполі було гладіаторське завдання – вбивайте один одного. Заради чого вбивати? Українці захищають свою країну, а російські воїни в ім'я якихось ідеалів, розповів Володимир Степанов. Він заявив, що лише навесні не менш ніж 200 жителів Новосибірська було затримано та оштрафовано за мітинги проти війни. Діяльність активістів попри це продовжується. Ми ж не думали у травні 1945 року, що знову почнеться така війна. Мирний час – чисте небо. Хто думав, що така річ буде? І зараз не вкладається, ну неможливо. Що ж ви наробили? Адже 8 мільйонів українців загинули у Велику Вітчизняну війну. Ми разом в окопах сиділи, а зараз розв'язали таке лихо. Я собі місця не можу знайти, зазначив ветеран. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.